Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ. Тиждень шістнадцятий, урок сто тридцять восьмий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – У космічних мандрах до Землі. На початку уроку прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Погляньте-но на безкраї космічні простори. Незвідана синь надзвичайно вабить космічних мандрівників з усіх планет. Запрошую вас, хлопчики й дівчатка, приєднатися до кабіни мого космольота й побачити на власні очі те, що бачить кожен астронавт, який досягав навколоземної орбіти.
Друге завдання. Допоможи юному космонавтові дістатися до ракети, щоб повернутися на Землю. Виконайте це завдання самостійно. Знайдіть шлях. Натисніть на паузу. Завдання три. Ракету на старт. Час повертатися на Землю. Дорогою траплятимуться випробування, подолати які допоможуть знання з мистецтвознавства. Бажаємо успіху! Виконаємо усі завдання.
Аудіозавдання «Музика народів світу». Після прослуховування мелодії відгадайте її назву. Бажаємо успіху!
Яку назву має прослухана мелодія? Так, це фламенко, іспанський народний танок. Чи впізнали цю мелодію? Сір... Сиртакі – грецький танок. А що це за мелодія? Це гопак, український народний танок. Впізнали? Гамелан, індонезійський народний оркестр. Що це? Так, гра на ситарі. Вітаємо переможців. І наступний конкурс.
Відеозавдання «Музичні інструменти». Назвіть зображений музичний інструмент, а також до якого різновиду він належить. Наприклад, скрипка струнний. Бажаємо успіху!
Отже, чи впізнали ви ці інструменти? Не сумніваюсь, що так. Разом з вами ми виконали всі завдання, тож повернулися на землю. І час відпочити. Хвилинка релаксації з композицією «Хай сніжить» Френка Сінатри.
Weather outside is frightful, but that fire is mmm, delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought lots of corn for popping. The lights are way down low, so let it snow, let it snow, let it snow.
Виконаємо завдання п'ять. Разом з вами на землю повернулися маленькі новорічні гноми, помічники Санта-Клауса. Кожен з них подорожував планетами сонячної системи в пошуках незвичних подарунків для дітей на свято. Відгадайте і напишіть, хто яку планету відвідав. Отже, перший помічник Санта-Клауса відвідав таку планету. Планета моєї мандрівки належить до земної групи. Цікаво, що вона названа жіночим іменем на честь римської богині. Чи здогадались ви, що це за планета? Так, це Венера. Запишіть відповідь. Другий помічник. Я мандрував блакитною планетою. Це єдина планета, на якій нині відоме життя. Що це за планета, де є життя? Так, це Земля. Третій помічник. Під час відвідин планети мені трапився пристрій, що досліджував її поверхню. Я довідався, ним дистанційно керують науковці із Землі. Що ж це за планета, яку досліджують? Це Марс.
Я побував на найбільшій планеті Сонячної системи. Навіть на чарівних санях мені не вдалося облетіти її навкруг. Що це за планета? Так, це Юпітер. А яку ж планету відвідав наступний помічник? Я відвідав найменшу планету Сонячної системи. Уся її поверхня всіяна численними кратерами. Що це за планета найменша? Так, це Меркурій. Наступний помічник. Я відвідав планету, яка обертається лежачи на боці. На її полюсі, ближчому до Сонця, тепліше, ніж на екваторі. Це планета Уран. Моя мандрівка була дуже морозяна, адже планета, що я відвідав, розташована найдалі від Сонця. Яка планета найдалі від Сонця? Так, це Нептун. Планета, яку я відвідав, сусідить з Юпітером. Зблизька її планетарні кільця неймовірно ефективні. Яка планета має планетарні кільця? Так, це Сатурн. І на часі танцювальна хвилинка з пісенькою «Падає сніжок».
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Ось так. Сьоме. Розглянь світлини і назви мультфільми, у яких діють зображені персонажі. Пізнали їх? Підіб'ємо підсумки. Назви вивчені навчальні одиниці. І нарешті маємо для вас галактичний подарунок. Виконай завдання від новорічних гномів. Створи виріб марсіанське морозиво у техніці оригамі, що на сторінці тридцять дев'ятій. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами. До наступного уроку. На все добре!